Фалафель – це дуже популярна страва в арабських країнах Близького Сходу. Винайшли рецепт саме в Лівані. Вперше цю страву я скуштував в Ізраїлі, а саме в Єрусалимі. Ото була смакота. Для себе в житті я відкрив такі хрусткі кульки з ніжною всередині начинкою, з вдалим поєднанням спецій та прянощів. І от нарешті я вивчив технологію приготування цієї страви і спробую вперше в житті реалізувати рецепт фалафелі. Хто не закрив кришку? Головний інгредієнт фалафелі – це нут, турецький горох, звісно, сімейства бобових. Перед тим, як готувати фалафель, обов'язково нут треба замочити у холодній воді від 6 до 12 годин. Період замочування все залежить від сорту самого нуту. Власне, уважно читайте вміст упаковки і вказівки, які там зазначені. І тепер цей нут треба подрібнити у блендері. Кидайте невеликими порціями. Тепер це у миску. О, подивіться, який нут подрібнений вийшов, розсипчастий. Заздалегідь я посмажив кунжут і його перемолов разом із оливковою олією. У мене вийшла ось така паста, називається вона тахіна. Тепер я цю пасту перекладаю у блендер, додам дрібку коріандру, кмину, зовсім трошки поріжу гострого чилійського перцю. І зелена цибуля. Вмикаємо блендер. Є. І цю суміш у миску з нутом. Все це поєднуємо просто руками. Отже, суміш для фалафелі приготована. А тепер починаємо ліпити кульки, а завбільшки з волоський горіх. Подивимось, ліпляться чи ні. Ха-ха! Дивіться, друзі, так і ліпляться. О, все, розігріваю пательню, друзі, і наливаю оливкової олії. Добре розігріваємо. Подивимось. О, олія булькає, час смажити. Перші кульки пішли. Витягаю шумовочкою. На тарілці у мене серветка, щоб вона в себе ввібрала зайвий жир або олію. Наступна порція.
Ловимо, ловимо кульки. О! Викладаємо. Смажити такі кульки можна не тільки на оливковій, а і соняшниковій олії. Якщо ви не професіонал в приготуванні фалафелі, додавайте під час замішування приблизно 1-2 столові ложки борошна. Отже, фалафель можна подавати із свіжими овочами, це може бути салати з хумусом, а також з різними соусами на основі несолодкого йогурту, сметани. І далі фантазуйте, як хочете. Спробую одну кульку. О, середина пропіклася, це важливо. Ніжні, ароматні. Це просто хрустко і смачно. До столу.